Добрий вечір, любителі винограду. Чому саме говорю вечір? Уже близько 7 години вечора, сонечко вже майже заходить, роз'ясняється. І, як завжди, виноградарю весна – це одна із самих, мабуть, важких, тяжких, таких хвилюючих моментів на своєму винограднику. У нас, як завжди, весна не може бути все чудово, все прекрасно, все добре. Календарна весна не завжди співпадає з тим, що б нам хотілося, що в березні місяці настала весна, плюсові температури і все добре, все чудово. Але ні. А в нас зараз такі умови, щоб передбачити погодні умови, ну просто неможливо. Раніше якось воно було по прикметах, по всім трішечки співпадало. А зараз природа просто, ну якась неймовірна. Взимку, в січні в нас було плюс 18, плюс 20, в лютому було мінус 20. Березень також розпочався дуже тепло, дуже було 18-20, уже люди переоткривали виноградники, дехто й огороди вже садив, розпочинають цвісти абрикоси, все. А тут початок квітня і знову морози вертаються до нас. Передають на цілий тиждень, оце із 7 квітня і десь по 10 днів на 3-4 ночі передають мінус 1, мінус 2, мінус 3, десь в такому діапазоні. У нас на Полтавщині поки що передають мінімально мінус 3. Ну а там подивимося, що буде, будемо слідкувати. Багатьох регіонів вже і цю ніч було, я бачу, виставляли в інтернеті, у Фейсбуці і на інших в інтернеті, на інших площадках, що бачу, вже в людей випав сніг, морози були мінус 1, мінус 2, хто показував, кого де в відрах була вода зашархала. Ну, у нас цю ніч я вставав і в 4:30 години ранку, то було плюс 2, і в 7 годин було десь плюс 2, тому, ну, можливо, десь на відкритій місцевості було до нуля, ну, приморозку, морозу цю ніч минулу не було. Як цю ніч із 7 на 8 квітня, будемо дивитись, будемо слідкувати. Ну, я думаю, що хоч невеличкий, але мороз десь в градус 2, мабуть, буде, тому що небо роз'ясняється, ну, холодно на дворі, зараз десь 5 градусів, ну, а там будемо слідкувати. Як бачите, виноградник, я вже відео вам показував, ще не відкритий, тому я за двір, за вулицю, що виноградник відкритий, я не хвилююсь, але в мене є тепличка. В тепличці вже пішов розвиток. Зараз ми пройдемо туди і я трішечки вам розкажу і покажу. Зараз ми знаходимося біля теплички, зайдемо і подивимося, що в нас уже тут.
Тут у нас температура на даний час на вулиці плюс 5, тут плюс 12 градусів показує, тому тут тепліше, затишок, все чудово, але коли вночі буде мороз, то, я думаю, буде також і сюди може дійти мороз. Ось дивіться, який розвиток, це у нас кущик на перепрививочку буде, вже які брунічки. Ось на цю сторону, подивіться, це динька, вже як розпускається. Ну, розвиток де більше, де менше, все залежить від сорту. Вон дивіться, як молоденький кущик, це Кузьміч, також уже розвиток пішов. Ось дивіться, уже які брунічки, також кущик на перепрививку. Ось у нас пам'яті Шмельова, дивіться, вже як видвинулась брунічка. А ось дивіться, взагалі вже вони суцвіття трішечки видно. Тому для такої брунічки мороз навіть і в 1 градус це вже критично може підмерзнути. Тому потрібно спасати. Спасатися, так що будемо спасати. Ну, всі думають, виноград виростити легко. Ні, не зовсім це нелегка справа. Тому оці недоспані ночі всі говорять, а чому так дешево там той чи інший сорт, а чому дешево так ягода, а чому ето? Ну, не зовсім це все легко так виростити. Тому, я думаю, хто вирощує виноград і в не таких малих об'ємах, в кого є виноградники хоча б під 50 і більше кущів, я думаю, трішечки розуміє. А хто має один-два кущі, можливо, тим людям і легко. Ну, а там вирішуємо. Ну, а зараз перейдемо, я вам трішечки покажу і розкажу, чим я буду захищати, якщо вдруг буде мороз в теплиці свій виноград. Дивіться, який вже розвиток на цих пагонах. Ну, а так дивіться, в общем, картина ось така. Трішечки не дивіться на такий творчий хаос, творчий безлад, тому що тепличку я ще трішечки допрацьовую. Я її закінчив лише минулим літом. Це вона першу зиму тут у нас зимує виноград. Трішечки потрібно поправити шпалери, доукомплектувати, не було часу його взимку робити. А ось зараз якраз вже йде розвиток, потрібно доробляти, тому ми все там трішечки потрібно доварити, тому знята проволока, все ми проволоку вже розвиток пішов, потрібно піднімати, підв'язувати, виноград вже підв'язувати. Ну, я думаю, дай Бог, все буде добре через тижник, коли ми тут всі роботи все закінчимо, все, як то кажуть, наладимо, підв'яжемо. Я вам покажу стан вже через неділю, що в нас тут. Ну, а зараз що є, то є. Тому дуже не критикуйте, теплиця ще в стадії доработки. Ну, а кому цікаво, як я будував тепличку, трішечки є невеличке там відео, але не було часу виложити. Кому цікаво, будь ласка, прокоментуйте. Якщо вам цікаво, я буду бачити в коментарях, ви напишете, що ви хочете подивитися, як я її будував, скільки це пішло.
Мені які затрати на цю тепличку. Теплиця розміром вийшла десь 7,50 в ширину і 28 метрів в длину. І я вам трішечки відео, ну, не прям весь процес, але деякі моменти є, я вам покажу, розкажу. Будь ласка, кому цікаво, напишіть, я буду бачити, то покажу. А можливо, вам і не цікаво, то і не будемо і викладати. Ну а зараз перейдемо до головного. Щоб не втратити саме головне врожаю, дивіться, які ось чудові вже бруньчки. Це в нас кишмиш банзай. Розвиток в нього теж дуже-дуже ранній. Тому не хочеться втрачати ось такі брунічки. Хочеться, щоб він показав чудовий врожай. Дивлячись попереду, які стоять у нас приморозки, я думав, думав і надумав, ось чим буду я захищати. Як бачите, прийшлось знайти газовий балон, заправити газом і також взяв ось теплову газову пушку, як говорять. Дякуючи моїм знайомим, друзям, мені, бо часу немає зараз вибирати, купляти, це теж все час, все це буде також і закуплено, і все, щоб воно було якось своє. Ну, на даний момент, коли потрібно ось було так швидко, тому я друзів попросив, вони мене виручили, слава Богу, що є такі люди, які ще, як кажуть, допомагають. Це саме головне, допомагайте друг друга, і все буде чудово, все буде добре. В різних ситуаціях це дуже допомагає і підбадьорює і людей, і все. Ну ось мені дали таку пушку, я підключив до газового балона, підключається також в розетку, і потім буду, що ж, прийдеться заводити будильник, щоб не пропустити цей момент, десь на 2 години заведу. Ну, все буду дивитись, який час у нас буде мороз, там десь у 10 годин, коли буду відпочивати вже. Якщо буде там десь 3 градуса, можливо, в 2 години заведу, якщо буде 4, якщо буде ниже, то і раніше встану. Заведу і буду слідкувати, яка температура градусники. Якщо буде опускатися десь до 1-2 градусів, то прийдеться запускати нам цю горілочку і прогрівати. Трішечки прогрію одну сторону хвилин 15-20, потім переверну, це десь у нас середина теплиця, на іншу. І я думаю, такою тепловою пушкою втримаю 2-3 градуси. Це не критичні там 8-10 градусів, що одної буде мало. А думаю, при таких температурах в 1-2 градуси зовні в теплиці, думаю, буде все добре. Ну, якщо буде мороз, якщо буде час, я думаю, то Трішечки вам відзніму. Можливо, якість зйомки буде вночі і не дуже добра, темно буде все, але по можливості вам покажу, як я врятовую виноград. Тому зараз саме головне пережити оці морози, врятувати свій врожай, щоб було в нас все добре, щоб було ми з такою сонячною ягодою, тому що в цій тепличці висаджено в основному в нас новиночки, також там місто ще трішки залишилось, будемо досаджувати ще нові сорта, будемо прививати сюди новинки, тому я думаю, буде цікаво в цьому році показати вам, як показується теплиця. Я повторюсь, я її накрив уже в кінці серпня, на початку вересня. Минулий рік тут росло ще без теплиці, але в цьому році вже повний сезон буде під плівкою, під великою теплицею. У мене була, я знаю, знаєте, є менша теплиця, там у мене 12 кущиків, всього вона там 6 на 8. Ну, я бачучи вже взимку, що об'єми великої теплиці – це зовсім велика різниця і по температурних режимах, і по розвитку. Ну, а там будемо дивитися. На маленькій теплиці трішечки, як кажуть, підучився, захотілося більше, і будемо пробувати. Ну, теплиця є теплиця. Тут і виноград, я повторюсь, тут взагалі не вкривався взимку. Тому, бачите, ось такий розвиток, перезимував все чудово, тут затишок, тут тепло. Ну, і морозів не було. А на вулиці вон така ситуація, ви бачили самі, все вкрито, все чудово. Ну, як говорять, проти природи не попреш, тому потрібно підлаштовуватись під любі капризи природи. Не падайте духом, спасайте свої виноградники, хто не вкрив, прикрийте, щоб спасти свій врожай. Методів обробітку, щоб якийсь препарат обробити і як захистити від морозу, поки що я не знаю. Можливо, хто що і користується, будь ласка, але те, що було до цього моменту, там, чи нам, як то кажуть, говорили, чи предлагали, я, ну, якихось позитивних отзивів поки що не почув. Такого дієвого, щоб 100% захищало від мінус там 3-4 чи більше нема. При нулю, можливо, щось десь і допоможе, якийсь препарат. А так такого нема. Саме ефективне це, поки сам, як то кажуть, не захистиш, не зробиш якесь прикриття, там, чи якимись тканями, чи агроволокном, чи старими ковдрами, одіялами, там, тряпками, ну, тільки не плівкою, ну, то це буде захист. А щоб обробити і все забудь, ну, вибачте, поки що такого що нема. Так що захищайте свій врожай, щоб було все добре, не опускайте руки і все буде чудово. Ну, на цьому все. Бажаю всім міцного здоров'я, саме головне – миру. До нових зустрічей, до побачення.